Друзі, всім привіт! Хочу поділитися такою інформацією про 1 та 2 гривні, а саме випусків 2018 року. Такі банкноти номіналом 1 гривня випускалися самі послідні в 2014 році, а 2 гривні в 2013. Ну, також були випущені банкноти в 2018 році. На жаль, таких банкнот я не маю. Дана банкнота випуску 2014 року. Але банкноти випуска 2018 року завжди починаються з серії ЮК. Та підпис голови Національного банку України Смолій. Ось така підпис Смолія повинна бути на одній або на двох гривнях. Якщо є така підпис і серія ЮК, то дані банкноти доволі таки цінні. Я дивився на різних аукціонах, то сама менша ціна на дану банкноту становить 25 гривень. Є також сайти, які продають дані банкноти по 50, по 60, навіть по 100 гривень. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім мирного дня!